Окей. Розкажи, як взагалі вирішила долучитися до нашого навчання, чому, які в тебе були запити, які були потреби, що хотіла закрити?
Мгм. Е, До курсу придивлялася давно. М, е, Які запити б хотіла закрити? Е, Ну, по-перше, я хотіла систематизувати свої знання, поглибити їх. Е, Я е, хотіла е, м, д- трішки е, підвищити свою експертність, е, додати собі впевненості. Е, І е, моїм проектам потрібне було масштабування, і мені потрібні були нові ідеї, нові підходи е, для того, щоб е, максимально ефективно масштабувати е, мої проекти. Ем, Ну, крім цього, е, сфера наша дуже швидко змінюється, ем, динамічно змінюється, тому постійне навчання тут є необхідність.